Можна трактувати як в певній мірі неоднозначними, бо стосуються вони відповідно нашої держави. Експрезидент Молдови Ігор Додон відзначився скандальними заявами про війну в Україні. В інтерв'ю виданню «Настоящее время» у Празі політик заявив, що не знає, чи є окуповані Херсонська, Донецька, Луганська та Запорізька області справді територією України, та поставив під сумнів реальність подій у Бучі на Київщині на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Більше того, він не знає, хто ввів війська в Україну.
Это трагедия. Я не думаю, что кто-то радуется этой войне. Что там происходит, когда все это началось, брать какую-то сторону, я считаю, что Молдова не должна. Это их дело, Россия и Украина. Меня интересует Молдова, Приднестровье, Гагаузия. Меня интересует национальный интерес Молдовы. Меня интересует, чтобы русские и украинцы договорились для того, чтобы, не дай бог, война не пришла в нашу страну.